Радість надії – це назва проекту Українського католицького університету, Школи журналістики та комунікації філософсько-богословського факультету та Патріаршої комісії у справах молоді над створенням 12 тематичних подкастів, відеопроповідей, а також дидактичного посібника про найрізноманітніші питання, які нас оточують, про виклики війни і зцілення ран. Над цим трудилися студенти філософсько-богословського факультету, магістерської програми, і я, отець Андрій Шестак, був ментором і викладачем цього курсу. Це стало можливо завдяки ідеї суспільно орієнтованого навчання, про колаборацію між академічним та практичним середовищем, і рекомендую подивитися на всі створені нами дидактичні та мультимедійні матеріали на нашому сайті sjc.uku.edu.ua.